Друзі, вітаю! Іран атакує американські бази в Катарі, іранські ракети в Кувейті, а Об'єднані Арабські Емірати говорять про те, що перекривають повністю повітряний простір. Іран починає операцію Башарат Аль-Фатх проти американських баз. Є нюанси, я про них зараз розкажу, серйозні нюанси. Трамп проводить ситуативну кімнату, в Америці вона називається War Room, військова кімната. От, Трамп роздовбав Медведєва за його заяви. Зараз розкажу, що мені це подобається. От, в Україні заявили, що балістика наша, вже сапсанчики літали на територію Росії, теж є деталі. Зеленський зустрічається в Лондоні з Кіром Стармером, будуть говорити про Орешник. Рютте обіцяє довоєнний бюджет тільки від країн НАТО тридцять п'ять мільярдів на оборону. Ну і Чернишов, пропажа корупціонер, якого звинувачують в корупції, з'явився, ну і отримав. Зливають топ-корупціонера чи залишають? Давайте все проаналізуємо, зведемо ці буремні новини насправді воєдино, тому що ніхто б не подумав, що в Катар полетять ракети. Бахрейн зараз теж переживає, що до них можуть полетіти. Давайте все це аналізувати, бо ця війна так чи інакше впливає в тому числі і на нас. Підпишіться на цей YouTube канал, тут інсайди, тут оперативна аналітика. І попрошу вас з вас донат. Поки чужі війни крадуть наші ресурси, нам треба забезпечувати свою армію до моменту, коли партнери прийдуть і принесуть нам більше. А зараз все залежить від нас. Тому, будь ласка, для вовків да Вінчі, Покровський напрямок, просто на мільйон двісті накупимо дронів, щоб знищували окупантів на нашій території, удобрювали прекрасні землі Донбасу. Тому, будь ласка, зробіть донат сто-двісті гривень, хто скільки може, але пам'ятайте, що вчорашні нічні обстріли не повинні залишитись без помсти. Тому кожен раз, коли вони б'ють, всю лють, всю агресію перетворюйте в донати. Це єдиний вірний спосіб, який наближає нас до перемоги. Тим більше сьогодні ми з вами уже гарно попрацювали, двісті тисяч на базі. Давайте не зупинятись, рухаємось, вовки да Вінчі, славні хлопці і дівчата, які знають, що робити із цими дронами. Тому, будь ласка, робіть донат, а ми зараз все проаналізуємо. Іран завдає ударів по території Кувейту, завдає ударів по території, там ракети в небі просто кишать. От, вкрили повністю небо, дійсно багато ракет. Стріляють також по американських базах в Катарі. В Бахрейні посольство перебуває в режимі знаходження в підземеллях, якраз таки знаходяться всі в укриттях. От, Бахрейн теж суперважливе для американців посольство в регіоні. Трамп проводить нараду. От, а зараз Іран намагався завдати удару по базі. Звідти вивели, каже Нью-Йорк Таймс, сорок літаків в період з п'ятого по дев'ятнадцяте на тлі ескалації. Що каже Нью-Йорк Таймс? Іран міг заздалегідь попередити про атаки на катарські бази, щоб звести до мінімуму жертви. Ну, а це говорить для того, щоб показати символічність ударів. Я вам вчора казав, що Іран може грати в подвійну гру. Він не хоче ескалації, але хоче показати, що для свого населення, що ой-ой-ой, як жорстко завдав ударів. Загалом там пропаганда ще до початку операції, вони вже перемогли всіх і вся, і типу в них все добре. Тому може бути навіть угода, але зараз це дані New York Times, наскільки вони підтвердились зараз, там ні спецслужби ніхто не підтверджує. Але якщо літаків там дійсно немає, то може бути дійсно правда. Винищувачі США піднімаються в повітря з бази В П С Саудівській Аравії та прямують у бік Ірану. Катарська база теж не маленька, загалом вважалася однією з найбільших, але ви ж знаєте, що по півмільярда з кожним, по півтрильйона з кожним приходом Трампа до влади саудити поповнювали свої запаси, тому зараз в розмірах, скажімо так, базами ніхто міритись не буде. Ну от, ну, Дубай одразу перекрив повітряний простір, ну от, і бачимо, що в регіоні стає надзвичайно неспокійно. Іран говорить, що війну він цю готовий вести два роки і каже, що мінімум вона стільки буде тривати. Порядка десятка ракет вони запустили серйозних по Катару, але велика кількість теж ось цих близькосхідних обломків, в тому числі і шахедів, і багатьох інших речей, вони теж запускають. Зараз важливо для нас, що яка буде реакція Трампа, тому що ми вже до початку війни постраждали, коли тисячі ракет з України були перенаправлені на Близький Схід. Через те, що деякі політики наші не допрацювали, у нас вкрали наше під носом. Це важливо розуміти. Трамп, правда, роздовбав Медведєва, <laughs> каже, що ти сказав, мелкий? Це, каже, колишній президент Росії, що ви Росії дасте ядерку, це вже не Ді Венс, це Трамп, злий був. Як казала моя бабуся, злий як чорт. Розумієте? Це прекрасно, це прекрасно. Да, це колишній президент, да, це найбільший друг Путіна. У них така сильна дружба, що інколи Кабаєва навіть ревнує. Тому знайте, чиї це слова. Це слова Путіна. І Путін обіцяв іранцям. Чому іранці й полетіли зараз? Наша задача цією війною посварити Трампа і Путіна, показати, що Путін готовий був торгувати ядерною безпекою в світі.
Ось це може бути точка розриву, і нам би показати реалістичність намірів Путіна. Не брехати, не придумувати, але показати правду. Бо такі дані я вам ще говорив два роки тому. Єдина мотивація Ірана допомагати Росії – отримання можливої ядерної зброї. Це те, що Штати вважають червоною лінією, а Росія цим загравала, Росія це продавала. Тому маленького коротиша Медведєва сварити не треба. Треба сварити весь Кремль, Путіна і всю Росію. Це їхня державна політика – озброювати терористів. З ким Путін в губи цілувався? З аятолами. От хай зараз відповідає Іран. Перед тим, як вести себе так агресивно і обманювати Штати, і нічого не виконувати, куди їздив радитись? Міністр закордонних справ. До Лаврова. Іди сюди, получай. Розумієте? Тому ось ці факти треба класти на стіл. Зараз почалося протистояння, супер. Давайте хай воно завершиться поразкою Росії. Росія вже показала в регіоні, що вона не вміє допомагати союзникам. Вони спустили в унітаз Асада, зараз спускають в унітаз Аятол, плюс вони показали Штатам свою повну ненадійність. Ах, ви ядеркою торгували? Ну давайте поговоримо серйозно. Тому Б два має летіти в сторону російських військових баз. До речі, в сторону російських військових баз в українській владі заявили, літали наші сапсани. Це прекрасно, я вам скажу, що наші сапсани знають, що робити. Кажуть, що летять вони, офіційні дані, триста кілометрів і везуть п'ятсот кілограм вибухівки. Це серйозна заявка. Але експерти українські кажуть, не на камеру, і деякі на камеру, тому це вже дані відкриті. Хоча я вам говорив, що скептично відносився до цих даних, але вже всі говорять, навіть на найвищому політичному рівні, летіти можуть п'ятсот. Бо знаєте, на засіданнях на Южмаші, коли говорили, а наша нам ракета на триста? Ворог один, Москва. Тут виїжджаєш в прекрасну Сумщину, запускаєш ракету і летить красивенько вона в саму Москву, тому що ворог там, бити треба гніздо з цими осами. Тому якраз наші, а, наші ракети можуть туди долітати. І якраз таки пройшли бойове хрещення, зараз масове виробництво, ну і будемо відкручувати голови цим двоголовим курям. Рютте радує Україну. Поки Зеленський в Лондоні говорить з нашими британськими друзями, зустрівся з королем, випили по чарці віскі за здоров'я українських козаків. Не обговорювали, звичайно, що золото Полуботка, але як мінімум обговорили, як боротися з російським орешником, поговорили, що робити з НАТО, поговорили, як коаліція дронів Британії та Норвегії, яка вже залучила більше ніж півмільярда Тільки норвежські гроші, а інші ще, ще не встигли, уже демонструють гарні речі. Тому зустріч в Британії буде результативна не тільки з точки зору Британії, але й решти наших союзників. Це позитив, тут працюємо, це гарна історія. Ще гарна історія від самого Рютте, про якого я вже згадав. Він каже, що фінальне рішення саміту в Гаазі матиме норму, що стосується України, включаючи положення про фінансування Збройних сил України. Це прекрасно, і тут його треба обійняти, тому що він гарний політик. Генеральний секретар повідомив, що положення про Україну мають стати складовою рішення Альянсу, яке лідери держав-союзників узгодять вже в середу. У рішенні ви побачите важливі висловлювання про Україну, включаючи ті, що пов'яжуть оборонні витрати до тридцять п'ятого року з Україною та з потребою, щоб Україна могла й далі оборонятися. Це чітке зобов'язання союзників. Вступу поки що немає, але тридцять п'ять мільярдів уже з'явилося в пресі, можуть піти в Україну. Ось це дуже серйозна цифра, недостатня, давайте чесно, Росія тратить сто-сто п'ятдесят, да, половину крадуть, але нам ще б від Євросоюзу двадцять-сорок, це хорошо, у нас є своїх тридцять-тридцять п'ять, ну але там мінус соціалка. Ще б по світу бажано в Штаті, але у нас ще Норвегія завжди включається, Японія по десятці включається. Зрозуміло, що без Штатів важко, тому Штати треба, Штати передова зброя, Штати це якраз таки те найкраще, що вони можуть дати. Тому треба все рівно думати, як з цим працювати. Розумієте? І зараз треба, е, зараз треба якраз таки знайти ось ці розриви між Трампом і росіянами і знайти правильну стратегію поведінки. Для нас це надзвичайно важливо. Штати – геостратегічний союзник і партнер, з яким ми повинні бути разом. А, ну, а щоб Штати були разом, у них одна умова. Друзі, будьте чесними і до нас, і до самих себе. І коли корупціонери бігають по світу і траля-ля кричать, що нам все все рівно, бо ми тут можемо займатися цими ділами. Ну, Чернишову <laughs> сказали, вертайся. А він вернувся, пішов в НАБУ, ну, піар-департамент в нього там серйозний, отримує потужні гонорари. От, вони повернулися і, власне, пішли по цих інституціях. От, ну, а там йому вийшли і вручили підозру. От, а двадцять третього червня двадцять п'ятого року за процесуального керівництва прокурорів САП детектива НАБУ повідомили про підозру в зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди в особливо великих розмірах.
Для себе третіх осіб чинному віце-прем'єру України, який раніше обіймав посаду міністра розвитку громад території України. Його дії кваліфіковані, купа статей, які зараз нам не суперважливі. Сам Чернишов після виходу з НАБУ написав у своєму акаунті, ознайомлюється з усіма наданими документами. Сів в супердорогу автівку і погнав в своєму напрямку. Каже, що мав конструктивний діалог з детективами НАБУ, який тривав більше двох годин, вдячність за коректне та поважне ставлення, запевнив, що такий підхід є взаємним та підтвердив готовність до повної співпраці в юридичній площині. Ну і кажуть, зараз ведуться а перемовини, тому що там мільярд збитків. Державі на мільярд збитків наніс цей пан. Ну і кажуть, зараз два шляхи якраз. Перший – офіс дає а, добро і справу тихенько спускають на тормозах, або навпаки, бачать це західні наші друзі, кажуть, ну давайте, покажіть, як працюють ваші антикорупційні органи. Ось тут зараз велике запитання і вибір для президента, яким шляхом ми хочемо піти. І тут зараз якраз важливо показати західним партнерам, що якщо в стаді є паршива вівця, вівця, то ми за нею стояти не будемо. Якщо вони такі є, то ми будемо робити все можливе для того, щоб позбутися іміджу корумпованої держави. Тому що якщо ми й надалі будемо залишатися корумпованими, то гроші і ракети, які назначались для нас, буде отримувати Ізраїль. А ми дірочку від бублика. І кожну ніч прильоти російських ракет в пологові будинки, в інститути, в університети, в жилі цивільні будинки. Росія спеціально б'є в під'їзди, в соціальну інфраструктуру, щоб нас зламати, щоб ми програли, поки корупціонери, бариги набивають свої кишені. Просто якщо ми почнемо їх один за одним сажати, ситуація зміниться. А якщо будемо пробачати цього, там ту дівчину, там ще когось, ну окей, тоді далі будемо сидіти в лайні. Просто треба розуміти, що корупціонери такі ж самі вороги, як і окупанти, тому що і ті, і ті хочуть жити за наш рахунок. А ще одна річ, я на початку попереднього відео сказав, Сибіга говорить про замах на Зеленського. Пробачте, будь ласка, просто в потоці хотів всім поділитися і трошки просто сплутав слово. Не Сибіга, Малюк. Пробачте, будь ласка, ще раз вибачаюсь, це моя помилка, Малюк. Я потім другий раз сказав Малюк, але трошки, трошки, трошки переплутав слова. Я попрошу вас, зробіть донат, в цифрах ми нічого не переплутаємо, зводимо все до копійки, тратимо все правильно. Ну от, тим більше, Ми збираємо для вовків да Вінчі Покровський напрямок. Хлопці дуже потужні, знищують окупантів завзято. Будь ласка, зробіть донат на дрони. двісті тисяч на базі, йдемо на мільйон з хвостиком. Тому, будь ласка, зробіть свій донат. А, ну і, власне, підпишіться на цей канал. Як мінімум, мені буде приємно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.